Приходячи на кладовище, говорю з ним, відчуваю, що він мене чує, що він знає, що я поруч з ним, навіть коли він небесний янгол. Валентин був найкращим чоловіком, він завжди все старався для мене найкраще зробити, був моєю опорою, моєю підтримкою. Це наше весілля, воно було в українському стилі. Було невеличке, самі рідні. Одружилися ми 21 січня 2023 року.
Маючи трьох донечок, в нас народився довгоочікуваний синочок 14 лютого 98 року. І так ми його й назвали Валентином, бо він народився на День Валентина. Ріс спокійним, врівноваженим хлопчиком, пішов у школу, дуже любив займатися спортом. Брав участь у різних змаганнях і по футболу, і по волейболу, і по туризму. Працював в управлінні газу. А після того пішов на строкову службу. Попав у Київ у 101-шу бригаду охорони Генерального штабу. Там прослужив він 1,5 року. Ще ми їздили на присягу. Прослужив до 10 жовтня 19-го року. Прийшовши додому, працював трошки на складі торговому.
За рік до війни я зустріла свого чоловіка, ми зустрічалися, а там вирішили одружитися. Почалася війна, я поїхала в Польщу, виїхала разом зі своєю мамою, сім'єю, а він пішов боронити Україну 26 лютого 2022. Він казав, хто як не я, я піду, буду захищати тебе, буду захищати свою сім'ю. Це мій обов'язок, так як він проходив строкову службу, він знає, що це таке.
Я воєнного білета взяв і хотів йти в воєнкомат. А він сказав, та ви не підете.
Синочку, то тато вже вас вигодував, а тобі ще треба жити. А він тільки сказав: мамо, а як я буду людям в очі дивитися? Вони тут в Кутишові спочатку були, потім їх перекинули то під Любешів, то туди під кордон з Білорусією. От і вже у березні 23-го року їх відправили туди, на Донецький напрямок.
Це його бушлат зимовий, це його кітель ще з армії, це його улюблена була фліска, вже обороняючи Україну. Грамота за професіоналізм. Він був медиком бойовим, рятував хлопців, виносив їх на своїх плечах.
з поля бою.
В Київ, в Луцьк їздив на курси. Потім сказав, та я вже маю диплом бойового медика натовського зразка. Я можу дати повноцінну допомогу хлопцям. Він казав, наша така бригада, тут біля Лимана ворог ніколи в житті не пройде. Ну, а вони там себе добре відзначили. І їх ту соту бригаду потім перевели під Очеретине. Там і вони дуже багато зазнали втрат. Як відпуск приїжджав, такого огоньку веселого не було в його очах.
Він мені не тільки був як братиком, а так ніби як дитинкою. Бо мама з татом на роботі працювали, відповідно, поки вони на роботі, ми в школу йдемо, його в садочок заводили, йдемо із школи, ми його в садочка забираємо, вдома постійно він з нами. Коли він пішов служити, той братерсько-сестринський зв'язок, він настільки став тісним, телефонував в загальну нашу групу, виходив на відеозв'язок і каже: ви просто говоріть, Валіку, а що? Нічого, просто ви зі мною говоріть. Ми говорили про все, але не про війну.
Дзвонить і каже: мамо, вивозив хлопчину. А він каже, навіть і не ногами, і не руками не ворушить. Так, каже, молодесенький, 23 роки, видно, не буде ходити. От, а потім приходить у відпуск і каже: мамо, той хлопчина ходить. От такий був, просто переживав, за всіх дуже переживав.
Пам'ятаю, він приїжджав додому в перший відпуск, як хлопці тоді попали під Авдіївку, як сильно тоді розбомбили нашу соту бригаду. Він приїхав у відпуск і каже: знаєте, я побачив те, що не можна сказати словами. Я кажу: Валіку, а ми бачимо, наскільки ти став мужнішим. Він туди йшов простим хлопчиною, а повернувся таким змужнілим.
Я на 9-му місяці вагітності. Ми хотіли дуже хлопчика, але в нас дівчинка. Дуже довго очікувана вона була, 2 роки. Ми чекали і нарешті дочекалися. Як Валентин був на реабілітації вдома, ми дізналися 13 вересня, що я вагітна. Радості не було меж. Він мав приїхати на пологи, так як вже підходив строк того, що він має їхати в відпуск, але не вийшло. Він мав стати ще хрещеним татом, мав приїхати 27 лютого хрестити дитинку, але, на жаль, приїхав вже на щиті. В 4 години вечора ми з ним поговорили, він сказав, що він буде відпочивати, так як він прийшов перед тим з позицій. Але командир роти його забрав подивитися на другій позиції, десь там, де вони копали. Їхавши туди по дорозі, вони попали під скид FPV-дрона.
Валентин загинув на місці, командир залишився.
І вечором написала йому: тихої ночі, хай вас Бог береже. 11:30 проснулась, повідомлення не дійшло. 12:30 не дійшло, в 3 години теж те саме. Вже десь години четвертій я трошки задрімала, проснулася 5:30. Виходжу, вже чоловік на кухні сидить там в телефоні. Кажу, щось до Валентина повідомлення не дійшло. Я пішла сюди в кімнату, сіла, почала пити той чай. Аж чую, він каже, як? Не може бути. І все, я той чай оставила і виходжу, бачу, він схилився так і плаче. Я вже зрозуміла, що щось не те. Кажу, що таке? Він каже, позвонив той з Хотишова Вова і сказав, що нема нашого Валічка.
Позвонив невідомий, піднімаю, дзвонить. Дядьку, то Вова дзвонить. Валіка немає. Він ще загинув 20 числа. Дали вже знати 21 числа під ранок.
Петицію створила я, але ініціатором були всі, наша вся родина, сім'я. Хочемо, щоб він мав якусь нагороду за свої вчинки, за те, що він мужньо обороняв Україну. Дуже просимо, щоб всі підписали петицію. В більшості я думала за дитину, що я мушу бути сильна через те, що їй потрібна моя підтримка. Тепер в неї залишилась тільки я. У нас є наш ангел-охоронець, це наш тато, а турбота вся зараз на мені. Тому тримаюся заради дитини, щоб вона народилася здорова і далі були сили її піднімати.